Вітаю вас, малята! Нагадайте, яка зараз пора року? Так, осінь. А якою буває осінь?
Осінь бува сумна, золота, дощова, туманна, сонячна, холодна, чарівна, різнокольорова, вітряна, врожайна. Ось яка буває осінь.
Дітки, пропоную розглянути картину.
Дітки, так що ж ви бачите на картині? Мокрі листочки, на листочках крапельки. Як ви гадаєте, яке осіннє явище зображене на картині? Так, дощ. А яку б назву ви дали цій картині? Йде дощ. Скажіть, будь ласка, а чому осінь називають плаксивою? Так, тому що восени дуже часто йдуть дощі. А тепер послухайте вірш Марії Познанської, який називається «Ідуть дощі». Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті.
Дітки, скажіть, будь ласка, а про що ж розповідається в вірші?
Так, про дощ. А що стало чорним? І дерева, і кущі. А чому опали листочки? Бо прийшла осінь, листочки пожовтіли, подув вітерець, і вони опали. А який дуб восени? Тільки дуб стоїть у листі. А яка калинонька? І калинонька в намисті. Молодці, малята! Пропоную вивчити віршик разом зі мною. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. Давайте повторимо віршик ще раз. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті.
Молодці, мої малята! Пропоную вивчити цей віршик, зняти його на відео та надіслати нам. До побачення! До нових зустрічей!